Всім привіт, з вами Ганс. Сьогодні буде відео про встановлення на дрон приймача GPS і цифрової відеосистеми DJI O4 Air Unit, а саме легшої його версії, той що не Pro, та їх налаштування. Я довго думав, чи варто робити цей матеріал, адже в інтернеті є вдосталь інструкцій на дану тему. Я свого часу багато їх передивився. І є пару моментів, які зазвичай автори не вказують, а моменти ці вкрай важливі. Наприклад, для того, щоб живити DJI O4 Air Unit, далі буду називати його Air Unit Lite, аби не виникало плутанини, треба переробляти комплектний шлейф, якщо у вас батарея має напругу вище 16 вольт. Також в цьому відео розповім, де брати моделі для друку кріплень, викладу кастомізовані мною елементи та розповім, навіщо цьому дрону GPS, а точніше GNSS, та до того ж ще й із магнітометром.